Шановні присутні, поточний рік був досить складним. Ускладнення соціально-політичного і економічного характеру внесли певну напругу і в діяльність органів внутрішніх справ. На жаль, в той час міліція стала інструментом влади колишнього політичного керівництва. Мали місце факти перевищення службових повноважень з боку працівників міліції і, зокрема, побиття журналістів. Тому з моральної точки зору ми ще раз приносимо свої вибачення всім журналістам та постраждалим громадянам, а остаточна юридична оцінка буде надана працівниками прокуратури по завершенню розслідування відповідних кримінальних проваджень. З метою недопущення таких ганебних фактів ми очищуємо свої ряди від співробітників, які заплямували свої погони та дискредитують міліцію протиправними діями. Загалом з початку року за негативними мотивами звільнено 27 працівників міліції. Органами прокуратури відкрито 47 кримінальних проваджень, з яких у 5 провадженнях оголошено повідомлення про підозру 16 бувшим працівникам міліції. Крім того, відповідно до плану, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 563, в період з березня по червень, з березня 15 по червень 16 року триватимуть заходи щодо перевірки працівників міліції відповідно до закону про очищення влади. Тобто це люстрація, яка буде застосована стосовно кожного з працівників міліції. Вказана перевірка торкнеться кожного співробітника, тому закликаю всіх вас надавати відповідну інформацію про ганебні вчинки, незаконні доходи тощо міліціонерів, яким не місце в наших лавах. Незважаючи на те, що міліція була суттєво дискредитована в очах суспільства, коли нависла реальна загроза єдності держави, працівники міліції пліч-опліч з військовими та добровольцями стали на захист прав і свобод громадян за цілісність нашої країни. Протягом року 473 працівники міліції пройшли через випробування війною в зоні проведення антитерористичної операції. 15 з них отримали поранення різного ступеню важкості. Проте майже половина з тих, хто вже перебував в зоні АТО, виявили бажання поїхати туди вдруге і навіть втретє. Зараз 90 співробітників забезпечують порядок на блокпостах та перебувають безпосередньо в зоні проведення АТО.
Хто безпосередньо брав участь у тих подіях, про які згадував тільки що Назар, про які ви згадували.
Я почув запитання ваше.
Як ви вважаєте, це для них буде індульгенцією чи ні?
Законодавцем не визначено звільнення або пом'якшення кримінальної відповідальності особам, які вчинили ті чи інші правопорушення, приймали участь в АТО. Якщо Верховна Рада прийме такий закон, тоді буде. Зараз такого закону немає і ніякого пом'якшення не може бути.